Друзі, всім привіт! <clears throat> Ми продовжуємо відкачувати мед. Ну і коли вітали мене з днем народження, один чоловік сказав, щоб тобі тари бракнуло. Ну і так сталося. Бракнуло нам тари для фасування меду. Ну і ми вже другий рік підряд замовляємо відра двадцятки. Чому відра двадцятки? Тому що їх зручно переносити. У нас місцевість така горбиста, подвір'я горбисте, все таке з перепадами, зі сходами. І бочки нереально кудись закотити, щоб в бочках здавати і зберігати мед. Ну, а відра двадцятка нам саме краще підходить. Без проблем самому можна його загрузити, перенести, переставити без. Так, вони мають властивість битися, особливо коли зимою мороз, здавати мед, коли заготівельники, скажімо так, неакуратно поводяться з тарою, вони мають властивість битися, але цього року, наприклад, ми здавали і ні одного відра нам не побили, все нормально. Лопнуло пару кришок. Також на морозі, коли ви відкриваєте це відро, теж властивість цієї кришки є така, що вона може лопнути. Ну, але для нас це саме такий оптимальний варіант для нашої місцевості, для нашого, скажімо, місця проживання. Тому ми вирішили, що будемо користуватися такими відрами. Їх і зручно складати, навіть з медом ставити один шар відер, ставити прослойку там з якоїсь там ДВП чи OSB, ну і ставити другий, третій, четвертий ряд, вони витримуються. Друзі, таке відро там коштує на опті 88 гривень. Це відро двадцятка. Відправляють в них опт, в них вже рахується 15 штук. Ось так запаковано. Відправляють вони. Ну, це один, скажімо так, пакет, мішок целофановий з 15 штуками. Це є вже мінімальна партія, яку вони відправляють. Відправляють поштою Delivery, відправляють новою поштою без проблем. 88 гривень відро двадцятка в них коштує. Ну і відповідно, коли вам потрібно, вони відправляють там 15, 30, 45, 60 і так далі. В кількості по 15 штук в упаковці.
Тому кому цікаво і кому теж бракнуло тари під мед, я закріплю номер телефону виробника цього в коментарі першому. Замовляйте. Буквально 2 дня тому замовив, вони зразу через 2 дня мені вони вже були у мене. Ну, на третій день вони вже були у мене. Гарно, скоро, кришки теж упаковані, без проблем доставила пошта Delivery. Я замовляв на Delivery, тому що трошки дешевше вона бере, чим нова пошта. Так що, кому цікаво, звертайтеся до них, вони відправлять. Знаходиться це виробництво в місті Хмельницькому. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!